Із болем в серці та сльозами на очах в останню путь провели українського воїна і екс-народного депутата Олега Барну. Чим запам'ятався та як загинув на фронті політик і військовий, розповім у цьому випуску, а також покажу унікальне відео, на якому Олег Барна захищає країну з автоматом у руках. Це «Фабрика новин», тож почнімо. У Києві попрощалися з українським військовим, колишнім народним депутатом Олегом Барною. Церемонія почалась в Михайлівському соборі. Разом із Барною прощались також з його командиром Валерієм Дороховим. Вони обоє загинули на фронті під час штурму позицій ворога під Вугледаром. Після відспівування у соборі церемонія перемістилась на Майдан Незалежності. Там усі охочі могли сказати кілька слів про загиблого. Попрощатися з воїном прийшли близькі та колеги. Серед них п'ятий президент Петро Порошенко з дружиною. На своїй сторінці у Фейсбук політик розповів деталі загибелі Олега Барни. Зацитую. Західна частина Павлівки, 68-ма окрема єгерська бригада. Другий батальйон. Довго просився в штурмову групу, тому йшов на штурм один із перших. Вів вогонь з дистанції 1-3 метри. Кульове поранення в шию. Кінець цитати. Зі словами Порошенка, 24 лютого минулого року Барна пішов на фронт добровольцем. При цьому мав статус інвалідності. Через це лікарі заборонили йти йому в армію. Однак колишній депутат вимагав, щоб йому дали можливість захищати Україну. Інша колега Барни, народна депутатка Ірина Геращенко, розповіла, що перше поранення той отримав ще під час Революції Гідності. Ось цитата. Активний учасник Революції Гідності Олег отримав перше своє поранення 18 лютого 2014 року на Майдані. Весною того ж року пішов добровольцем в АТО, був поранений. В мирному житті Олег був вчителем, потім депутатом Верховної Ради восьмого скликання, де завжди відстоював правду, так, як він її відчував. В лютому 24-го знову повернувся до лав ЗСУ. Служив в піхоті, увійшов до штурмової роти, загинув в бою під Вугледаром. Кінець цитати. Олег Барна загинув 17 квітня у віці 55 років. До свого дня народження він не дожив добу. Наступного дня йому мало виповнитись 56. У 68-й окремій єгерській бригаді відзначили, що Барна був старшим сержантом, помічником гранатометника. І загинув він недарма. У підсумку ворога з його позиції українські військові таки вибили. Цитую. Коли командири оголосили набір в групу на штурм ворожих позицій, старший сержант Барна не вагався ні хвилини. Задачу виконано, ворога вибито. Але, на жаль, ціною життів наших хлопців. За кожне життя наших бійців буде помста у десятикратному розмірі. Кінець цитати. Згодом після загибелі Олега Барни речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку оприлюднив унікальне відео. На ньому видно, як колишній народний депутат вправно стріляє з автомата. Давайте подивимося.
Олег Барна народився у селі Нагірянка на Тернопільщині, закінчив Тернопільський національний педагогічний університет. Відомим українському загалу став у 2014 році, коли став народним депутатом восьмого скликання від блоку Петра Порошенка. Олега Барну поховають 23 квітня на Тернопільщині. Світла пам'ять українському героєві.